Привіт, друзі! Ну і що, так як я і говорив, будівництво — це наш конёк. Бачите, в нас зараз осінь, погода малось не дає працювати. Через то, як говориться, робимо і на криші, на будинку там утепленням займаємося. І разом по можливості між дождиком підготовляємо. Давайте розкажу, як я устанавливаю бордюри. Виводив ноль там, де я в предыдущих відео в начале цього будівництва говорив, що ноль виводиться пізніше, а не так, як спочатку планують землю, а потім вбахують кучу этих денег, увалюють на вивоз, а потім привозку землі. Тут у заказчика все нормально. В цьому плані, що ґрунт ми не знімали, нічого не робили. Там, де треба, він підсипається, перекопується і робиться, то віддільні люди роблять. А так у нас, дивіться, бордюр виставляємо. Вибив ноль, так як і треба. Потім від ноля прокопуємося від верху бордюра, прокопуюсь на 35 см, із них 10 щебенки. От, підсипаю, втрамбовуємо і потім виставляємо блоки. Для людей сразу скажу, ті, хто не хочуть отако виставляти, заділувати раствором, це погано. Земля не держить бордюра, через то їх со временем може повиворачувати. Через то <clears throat> нам не лень намішати пару лишніх мішалок раствора. Ну, ми додаємо пропорцію 1 к 5 робимо і пару відер щебня додаємо, щоб просто менше усадку давав, коли виставляємо. Це все он земля буде підкопуватися в уровень. Тут у нас буде, бачите, ця он сторона погода не дає, прокопалися в уровень. Зараз підсипка йдеться, ось завозиться щебінь, щоб більш-менш. Тут ще буде підбетонка зроблена, аж потім тільки тротуарна плитка. Так що якось так. Тут у нас теж, бачите, прихватками там площадку залили, давайте по кругу вокруг. Тут все вже є так. Щоб у нас під хату не затоплювало. Бачите, поставили временно поки це. Сьогодні сусід горіха вирішив обрізати, а то горіхи падають по криші. Тут у нас буде, зараз я попробую з тої сторони вам показати, типа каскадом три ступеньки.
Тому що перепад іде. Витягнули його в 22 сантиметра. Получається, кожна ступенька буде по 11 сантиметрів. І тепер тут, ось бачите, площадка. Друзі, сразу скажу, що я не приемлик витягувати із клієнта гроші і нераціональним вважаю утеплення отмостки. Воно ефекта не дає, тому що то все, що робиться так званими фірмами, производителем полістирола, то все робиться для удорожання частного будівництва. А ми строїмо для того, щоб заказчик міг в чому-то десь зекономити. І от дивіться, отут у мене все, бачите, буде тако. Це що я тут все готово. Так як ми зайнялись другою роботою, містами вже через 10 см щебенки проліз молочай. Ну то мелочі, то ми його уберемо. І ось бачите, робимо армокаркас. От. І тут ще одна площадка. Точно так само все буде по ходу йти. Вокруг будинка ми робимо метрову отмостку, а тут буде в нас сантиметрів 70. І сразу між забором і це так званий цвіточник зробиться. Так що, бачите, не стоїмо ми на місці, двигаємося. Хорошо мати багато кваліфікацій по будівництву, розбиратися во всьому. Так що тако. І оце оставимо. Підготовимо все, поарміруємо і будемо частями підливати. Так що, кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємось, коментуємо. Слава Україні! Все буде добре, за нами перемога. До побачення.